Доброго дня, учні! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою циліндр. Розглянемо вже трішечки складніші задачі, задачі середнього рівня, достатнього. Їх у нас буде сьогодні три, і перша з них виглядає таким чином. Прямокутник, діагональ якого дорівнює десять сантиметрів і нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів, є осьовим перерізом циліндра. Знайдіть, по-перше, висоту циліндра, по-друге, радіус основи циліндра і третє – це довжину кола основи циліндра. Як завжди, ми з вами будемо починати з малюнка. Давайте спробуємо намалювати циліндра. Ви повинні також розуміти, що якщо у нас є в діагональному перерізі прямокутник, то сам циліндр у нас утворився прямий, тобто не похилий. Тому малюємо звичайний циліндр і в ньому осьовий переріз у нас, тобто буде проходити переріз через вісь, а не через хорди вздовж циліндра, у нас буде прямокутник. Так, для того, щоб намалювати циліндр, знову ж нагадую, поставлю дві крапочки, візьму однакову відстань зверху та знизу і тепер спробую з'єднати ці точки. Я розумію, що е, намалювати це достатньо важко, але хоча б схематично, щоб ми з вами мали на увазі, яка фігура у нас розглядається. Так, зараз в мене тут не дуже виходить. Вибачайте, бо мені трішки незручно малювати. Так, це в нас буде нехай верхня основа. Звідси я опускаю твірні, пущу я їх на однакову відстань. Ну, нехай це буде по три сантиметри. Ви довільно можете опускати. Знову ж я отримала дві точки. І ось тут однакова відстань, яка в мене повинна бути. З'єдную. І ось ми з вами отримали циліндр. Має він ось такий вигляд. Далі центри двох основ з'єднуємо. З'єднуємо ми їх пунктирчиком, так, бо цю лінію ми не бачимо, вісь самого циліндра. І далі ми з вами повинні намалювати наш переріз. Переріз у нас проходить через вісь, тому через цю точку в довільному місці. Знаєте, що я візьму ось так. Є в мене точка, перетин двох клітинок. І через цю точку та центр проведу.
Також саме цю ж саму точку я беру на нижній основі, підкладаю лінійку і через центр провела лінію, отримала другий свій діаметр. Ось це в мене буде переріз. Він має форму прямокутника, як ви бачите, і з умови задачі нам дан, дана діагональ цього перерізу. Діагональ цього перерізу. Так, спробуємо з вами зазначити центри основ О О один. Їх, звичайно, це стандартні букви, якими їх зазвичай позначають. Далі. Сам переріз я позначу буквами А, Б, С, Д. Ну і запишемо з вами дано. Дано. Так, подивимось, що в нас з вами є. По-перше, це циліндр. Циліндр, так, який має в нас вісь О О один. Далі, давайте з вами вкажемо, що чотирикутник А Б С Д – це осьовий переріз циліндра. Осьовий переріз. Далі нам дана діагональ А С, вона дорівнює в нас десять сантиметрів. Це саме діагональ нашого перерізу. І кут. Тобто оця діагональ, вона в нас знаходиться стосовно площини під кутом тридцять градусів. Ось тут кут у нас тридцять градусів. Запишемо це як кут С А Д. Він дорівнює у нас тридцять градусів. Що нам далі треба знайти? Знайти висоту циліндра. В даному випадку висота циліндра є вісь О О один. Вона ж дорівнює у нас твірним А Б або С Д. Я запишу, що в нас L, так, висота. Ви можете собі позначити одну з твірних. Це може бути А Б або Д С, або С Д, як вам зручніше. Далі нам треба знайти радіус основи циліндра. Радіус основи – це А О або Б О один. Ну, як вам зручніше. Я напишу маленькою буквою R, радіус основи, щоб ми мали на увазі. І далі це довжину кола основи циліндра. Не площу основи, а саме довжину оцієї лінії. Вона позначається, якщо ви пам'ятаєте з шостого класу, буквою великою С. Називається довжина кола. Починаємо розв'язання.
Давайте з вами поглянемо. Якщо в нас є прямокутник А Б С Д, це наш осьовий переріз. Так, нам треба знайти висоту, тобто оцю сторону нашого перерізу. У нас є діагональ. Ця діагональ в нас перерізає наш прямокутник на два прямокутні трикутники. Тобто А Б С, перший прямокутничок, і другий це С Д А. Він у нас прямокутний. І ми знаємо, що у нас є властивості, які в прямокутному трикутнику. Це теорема Піфагора. Також ми можемо ем, застосувати властивості відношень, це синуси, косинуси, тангенси. А також, якщо в нас є кут тридцять градусів, то, якщо ви пам'ятаєте, сторона прямокутного трикутника, яка лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. І знаючи, що наша гіпотенуза десять, ось ось сторона, яка лежить напроти кута тридцять градусів, вона буде дорівнювати нашій половині гіпотенузи. Тобто десять навпіл це буде п'ять сантиметрів. Це наше С Д, тобто висоту ми вже з вами знайшли. Давайте спробуємо записати. Перше, що я буду шукати, це висоту. Тут я розглядаю трикутник С Д А, в ньому кут Д дорівнює дев'яносто градусів. Далі А С дорівнює десять сантиметрів, кут А дорівнює тридцять градусів. За властивістю сторони, яка лежить напроти кута тридцять градусів, маємо таке відношення. С Д буде дорівнювати одній другій А С. І буде дорівнювати одній другій, помножимо на десять, це буде п'ять сантиметрів. Висоту ми з вами знайшли. Запишу, що L наше дорівнює п'ять сантиметрів. Оце п'ять і оце п'ять. Добре, давайте подивимось далі. Наступне нам треба знайти радіус. Що в нас є радіус? Це А О або Б О один. Тобто це половина нашого діаметру. Бо радіус дорівнює, тобто діаметр дорівнює два, двом радіусам. Так? Якщо ми з вами знайдемо діаметр, сторону нашого осьового перерізу, то тоді зможемо знайти радіус. Знову ж таки розглядаємо наш трикутник С Д А. В ньому в нас вже є гіпотенуза, є в нас з вами вже один катет, і ми з вами з легкістю тепер зможемо знайти другий катет за теоремою Піфагора. Або, якщо вам більш до вподоби відношення, можете знайти за допомогою відношення синуса або косинуса.
Так, друга наша дія. Знову ж таки, я розглядаю трикутник С Д А. В ньому кут Д дорівнює дев'яносто градусів, А С дорівнює десять сантиметрів, С Д дорівнює п'ять сантиметрів. І за теоремою Піфагора, двокрапочка, так, тут я помічу, що я буду знаходити радіус. За теоремою Піфагора я маю А С в квадраті дорівнює С Д в квадраті додати А Д в квадраті. Звідси я можу виразити невідому мені А Д. А Д в квадраті буде дорівнювати А С в квадраті відняти С Д в квадраті. А потім взяти це все під корінь. Підставимо наші значення. А Д буде дорівнювати А С в квадраті. Корінь. Під коренем десять в квадраті відняти п'ять в квадраті. Це буде в нас сто відняти двадцять п'ять. І це буде в нас корінь з сімдесяти п'яти. Звідси я можу витягнути е, деякий корінь, тобто не повністю корінь з сімдесяти п'яти написати, а розбити підкореневий вираз на три помножене на двадцять п'ять, бо сімдесят п'ять – це три помножити на двадцять п'ять. З числа двадцять п'ять далі я витягую корінь, і це буде п'ять, а під коренем в мене залишається три. Тому, трішки спростивши, ми отримали значення нашого діаметру А Д п'ять коренів з трьох сантиметрів. Давайте тепер знайдемо з вами радіус. Запишемо, що діаметр дорівнює двом радіусам. І звідси один радіус буде дорівнювати діаметр, поділений навпіл. Так як наш діаметр дорівнював п'ять коренів з трьох, то ми п'ять коренів з трьох поділимо навпіл. Це буде довжина нашого радіуса. Радіус дорівнює п'ять коренів з трьох на два. Добре, знайшли ми з вами радіус, і останнє, що нас залишилось знайти, це довжину нашого кола. Довжину кола нашої основи. Так, запишемо третє. Будемо знаходити довжину кола. Для того, щоб знайти довжину кола, треба знати формулу, яку тут застосовують. Довжина кола дорівнює два пі ер.
І давайте з вами подумаємо, що в нас відомо. Радіус відомий? Відомий. Пі дорівнює три кома чотирнадцять, так, але ми не будемо переводити це в число, просто так і залишимо як пі. Підставимо два пі помножимо на п'ять коренів з трьох поділене навпіл. Радіус наш підставили формулу. Двійки в нас підуть і залишиться п'ять коренів з трьох пі. п'ять коренів з трьох пі сантиметрів. Це буде наша довжина кола. Відповідь. Перше, що ми з вами шукали, це у нас була висота. Давайте поглянемо. Висота у нас дорівнює п'ять сантиметрів. Я пишу п'ять сантиметрів. Далі, в умові ми з вами шукали радіус, тому далі я записую свій радіус п'ять коренів з трьох навпіл сантиметрів. Ну і останнє було це довжина кола п'ять коренів з трьох пі сантиметрів.